Показові польоти літаків Антонова – головна принада заходу. У перший день авіасалону, окрім велетня мрії, у небі над глядачами пронеслися Ан-74, пасажирський лайнер Ан-148 та його новіша модифікація Ан-158. А от від повітряних сил України жодного аса на авіасалон не делегували. Тож подих глядачів перехоплювало від виступу російського пілота на винищувачі Су-30 та групи «Русь» на навчальних літаках «Альбатрос». Глядачам демонструють повторення рекорду на найбільшу висоту, яку може набрати гелікоптер – 8 кілометрів 100 метрів. Так високо може злетіти ще радянський військовий гвинтокрил Мі-8 після того, як на нього встановили українські двигуни заводу «Мотор Січ».
Первый вертолет Ми-1 собирался здесь, в Киеве, тоже с нашим двигателем. Потом это все перешло в Россию, а у нас как бы призабыли немного. Сегодня есть все возможности сделать за 2-3 года вертолет украинский.
У перший день салону стало відомо і про наміри придбати українську авіатехніку. 6 літаків Ан-148 та його модифікацій хоче отримати державна авіакомпанія «Україна». Саме її послугами користуються президент, прем'єр та голова Верховної Ради.
Я думаю, що перший літак буде вже в наступному році. Ми так про це сьогодні домовлялися з головою авіаційної адміністрації України.
На авіасвіт приїхав президент Російської об'єднаної авіаційної корпорації. Саме з цією компанією українська влада планує інтегрувати вітчизняний авіапром.
Я думаю, что к числу 26 мы уже будем готовы к подписанию контракта. Это будет совместное предприятие. Совместное предприятие будет призвано, во-первых, заниматься общей маркетинговой политикой и общими проектами.
Авіасалон працюватиме до понеділка. На вихідних подивитися на польоти та оглянути експозиції зможуть всі охочі. Вхід до Гостомельського летовища буде вільним. Олександр Аргат, Денис Ковальов, П'ятий канал.